Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу тренування для наших дорослих глядачів від 50 років. Особливість його в тому, що ми будемо робити акцент на мобільності суглобів, тому що з віком вони втрачають потрібну кількість синовіальної рідини, а це призводить до скутості та дискомфорту. Такий комплекс вправ при регулярному виконанні допоможе вам покращити функціональність рухового апарату, а також дозволить почуватися здоровіше. Перед початком тренування ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібних відео. А тепер почнімо. Починаємо наші вправи з положення сидячи, кладемо наші долоні на коліна і починаємо оберти нашими плечима. Назад спочатку 5 разів, 5, 4, 3, 2, 1. І з видихом вперед. 5, 4, 3. Намагайтесь давати більше амплітуди. 2, 1. Тепер починаємо з напівобертів головою із сторони в сторону. Давайте зробимо по 3 рази на кожну сторону. Ще по одному. І залишимось по центру, просто голова звисає донизу, і ви якби передаєте всю вагу вашого тіла, вашу таку тяжку голову. Ще тримаємо 4. Хребет при цьому тримаємо у рівному положенні, перпендикулярному до полу. 3, 2, 1. Плавно перекатуємо голову на ліву сторону. Праве плече ми тиснемо до підлоги. При цьому вашу праву руку ми заводимо за хребет. Лікоть десь намагайтеся тримати на рівні з куприком, а ребро вашої долоні притискаємо до хребта, пальцем якомога вище до голови. Ліву долоню кладемо на праве вухо і подаємо всю вагу тіла в ліву долоню, в ліву руку, в лікоть, в передпліччя і просто повисаємо на голові. Силою не давимо, що тримаємо 4, 3, 2, 1. Плавно прибираємо долоню, плавно забираємо праву руку, потихеньку перекатуємо голову на праву сторону і все те ж саме робимо на ліву. Ребро лівої долоні покладаємо на хребет, якомога ближче до потилиці, опускаємо голову вправо, праву руку перекладаємо на ліве вухо і вагу тіла передаємо в праву руку і просто повисаємо на голові. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Легенько прибираємо праву долоню, обережно ліву. Руки на вдиху через сторону виводимо вверх, з видихом виходимо в скручування вправо. Ліва долоня за праве коліно, а права рука на місці на одній лінії з куприком. І ви наче на видиху виштовхуєтесь одночасно від нижньої руки за куприком вверх, а лівою рукою наче відштовхуєтесь від коліна, і ви намагаєтесь вистроїти ваші плечі перпендикулярно краю вашого каремату. Вдих, з видихом відштовхнулись. Вдих, центр, з видихом міняємо положення. І зробимо так 4 рази. Ще, всього 6. 4, видих. Обов'язково на видиху, на вдиху повертаєтесь. Видих. Ще 2. І можете навіть дивитись назад. Останній. Добре, вдих, руки через сторони. І з видихом виставляємо руки в сторони. Ми опускаємо нашу ліву долоню якомога далі від стегон, чинимо супротив вашою правою стегновою кісткою. І з видихом ми уходимо у нахил. Вдих, з видихом міняємо. І можете проводжати поглядом верхню долоню, таким чином ще більше витягуючи себе, наче із тазу. Ще зробимо по два. Намагайтесь опускати ваш лікоть, але при цьому ви не підіймаєте таз. Останній. І затримуємося у цьому положенні на ліву сторону, тримаємо 5, 4. І наче долоню себе витягуємо із області тазу. 3, 2, 1. З видихом міняємо. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Добре, на вдиху повертаємось, пересаджуємося на гомілки. Якщо вам так незручно сидіти, ви можете собі під сідниці покласти якусь подушку. А також можете покласти невеличку подушку або каремат, ще раз отак зігнути і підкласти м'якою частиною собі під підйоми. Ми починаємо працювати з нашими кистями. Виштовхуємо долоні в сторони. Долоні у нас чітко на рівні плеча. При цьому у вас розслаблені м'язи шиї і плеча та голови. Руки у вас напружені, а кисті теж розслаблені. І ми наче стряхуємо воду з рук. І так ми робимо в найшвидшому вашому темпі, десь приблизно, давайте зробимо 36 раз. Ще залишилось 30.
20, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Беремо долоні в замок і робимо суставну гімнастику для долони, для наших зап'ясток. В іншу сторону. Добре. Тепер попрацюємо більш на глибшому рівні. Праву руку, дивіться, ми тильною стороною долони до долони дивляться одна на одну. Праву руку ми схрещуємо над лівою, беремо долоні в замок і вивертаємо через грудну клітину назовні. Давайте так зробимо 5 разів. Наскільки у вас виходить це робити, не обов'язково вивертати так глибоко, як я. Ви можете вивертати навіть в такому діапазоні, і це теж буде добре. Ще один. І міняємо положення, схрещуємо. Я зробила 6 разів, давайте зробимо 6 разів і на цю руку. Друга рука може йти не так добре, як права, і це нормально. Ще один. Добре. Тепер збрасуємо наші кисті і давайте ще з вами зробимо вправу одночасно і для шиї, і для плечових суглобів. Ми знов виштовхуємо долоні вперед. Тепер ми схрещуємо верхнє передпліччя, виводимо лікті на... Давайте я сяду боком до вас. Виводимо лікті, щоб ви побачили, потім пересяду, на лінію плеча, схрещуємо нижнє передпліччя і беремо в замок наші долоні. Це ваше вихідне положення. Будь ласка, не опускайте лікті вниз і не опускайте долоні до підборіддя. У вас повинні зберігатися чіткі кути, лікті на рівні плеча, долоні на рівні ліктя. І це ваш робочий діапазон. Так, якщо наша права рука зверху, то ми йдемо у нахил вправо і нахиляємо голову вліво. І ви повинні відчувати дуже приємне, але достатньо глибоке витяжіння по всій боковій поверхні вашої шиї, яке йде на передпліччя і на плечо. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Повертаємо. Можете скинути, це доволі тяжко. Далі схрещуємо ліва рука зверху, виводимо лікті на рівень плеча, долоні на рівень ліктя. Вдих з видихом переводимо долоні вліво, голова йде в нахил вправо. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Добре, повертаємось і пересаджуємось на наші сідниці, виштовхуючи стопи вперед.
Чи знали ви, що корінь куркуми містить речовину, яку здавна використовували при хворобах суглобів та хребта? Це куркумін. Він допомагає зменшити біль і скутість, а також покращує рухливість опорно-рухового апарату. Куркумін за своїми ефектами може змагатися навіть з диклофенаком, але при цьому краще переноситься. Бренд спортивного харчування Вансітон пропонує комплекс куркуміну з додатковим вмістом біоперину і вітаміну D3. Ці компоненти посилюють дію куркуміну, що допомагає покращити стан опорно-рухового апарату і прискорити відновлення суглобів і хребців. За промокодом FITGUIDE замовляйте куркумін зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Добре, починаємо тепер роботу зі нашими стопами. Давайте ними трохи порухаємось. Якщо вам важко сидіти, ви нахиляєтесь назад, покладіть щось собі під таз. Або можете впертися трохи пальцями і навіть відштовхнутися. Це буде вам трошки комфортніше, ніж робити долонями. І починаємо оберти стопами назовні. 10 разів давайте зробимо з вами. Максимально велике коло, дуже амплітудні. Ще 4, 3, 2. І тепер всередину. 10, 9, 8. Намагайтеся вашу спину тримати рівною. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер починаємо рухати одна стопа донизу, друга до себе. І поперемінно. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер пальці один від одного сильно-сильно і один до одного. І таких 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, попрацюємо трохи в динаміці з нашими тазостегновими суглобами. Ми підтягуємо нашу ліву п'ятку до нашої лобкової кістки і намагаємося пустити ліве коліно до підлоги. Наскільки у вас виходить? Це може бути і так, нічого страшного. Ви просто потихеньку-потихеньку намагаєтесь збільшити вашу амплітуду руху. І так, давайте поперемінно в кожну сторону, давайте зробимо по 8 разів, цього вам буде достатньо. Ще по 6, 5, 4, 3, 2 і по одному. Добре, знов підтягуємо ліву п'ятку до вашої лобкової кістки. Коліно дивиться у сторону, стопа передньої ноги на себе і опускаємось вниз нахил, наскільки ви зможете. Наскільки вам дозволяє ваша гнучкість. Ще 4, 3, 2, 1. Вдих, витягуємо за маківкою доверху, міняємо положення на іншу сторону. Нахиляємось, тримаємо 4, 3, 2. Не розвертайтесь тільки корпусом назовні. Корпус дивиться чітко вперед. Останній цикл. На вдиху, наче винирюємо доверху. І тепер ми трошки попрацюємо на бокові нахили. Ліву п'ятку ми знов максимально притягуємо до лобкової кістки, коліно в сторону, права стопа в сторону. Намагайтеся, щоб коліно і стопа були у вас чітко в одній прямій лінії. Кладемо долонь можна біля колінного суглоба, можна посередині гомілки, можна біля п'яти, наскільки вам дозволяє ваша гнучкість. Вдих, ми розкриваємося з видихом, йдемо нахил 6. Вдих. 5. І ви наче витягуєте себе долоню від тазу, як ми робили на початку нашого тренування. 3. Намагайтесь нижній лікоть опустити. 2. І можете трохи вперед пройти долоню. І останній раз, і тут ми залишаємось і намагаємось витягнути весь свій верхній і нижній бік. Наче відтягуємо себе долоню з тазу, верхню долоню ми тягнемо в верхню сторону, а нижню долоню нижню. Ще 4, 3. Якщо тяжко дивитися наверх, ви можете опустити голову, дивитися вниз. 2, 1. На вдиху повертаємось, міняємо сторони місцями. Також вам нагадую, якщо тяжко, ви можете або зігнути коліно, або сісти на щось трохи вище. Добре, опускаємо долоню там, де вам запотрібно. Вдих, розкриваємося, з видихом йдемо нахил. 6. Вдих. 5. І я вам рекомендую протягнути погляд за вашою долоню, вам так буде легше витягувати себе. Ще 3. Вдих. 2. Вдих. І залишились внизу. Пам'ятаємо, витягуємо себе долонею верхньої і нижньої з області тазу. Тримаємо ще 4. Якщо тяжко дивитися на долонь, дивіться вниз. 3, 2, 1. Добре, з вдихом ми підіймаємось доверху. Давайте знов трохи ще попрацюємо з нашими зап'ястками. Сідайте так, як вам буде зручно. Покладіть зап'ястя, щоб вони дивилися один на одну. Переходимо на коліна, пальці дивляться в сторони, зап'ястя один на одне. І ми починаємо якби натискати із сторони в сторону, плечо вводячи за край лінії ваших пальців рук, причому зап'ястя ми не відриваємо від полу, а навпаки, начебто його вдавлюємо.
Тепер чинимо коло, малюємо в іншу сторону, але без прогину в поперековому відділі. Добре, тепер просто пальці дивляться вперед, і ми завалюємось, наче плечима вперед, назад, з акцентом вперед. Але дуже обережно, ніяких різких у вас відчуттів в суглобах не повинно бути. Добре, тепер кола в іншу сторону. Тепер буде таке дуже дискомфортне зараз завдання. Робіть його, будь ласка, дуже обережно. Ми виходимо зап'ястями вперед. Пальці рук дивляться назад. Ребра долони паралельні один одному. У вас плечі зараз знаходяться над зап'ястками. Ви поставте, будь ласка, ваші стопи у активне положення. Робіть вдих і з видихом уходьте тазом на п'ятки, але долоні не відривайте від підлоги. 1. Видих. 2. 3. Робіть у своїй амплітуді. 4. Останній раз, і ми затримуємось тут. Тримаємо 10. Розслабляйте голову, шию, плечі. Але зап'ястя відштовхуєте, наче ви зап'ястям відштовхуєте від себе каремат. 3, 2, 1. Добре, обережно повертаємось. Можете зробити якісь руханки, можете зробити оберти. І давайте трошки відпочинемо у позі дитини. Одна долоня донизу, інша, і ми наче опираємось. І з видихом розслабляємо наше тіло. Добре, ще залишаємось тут на один цикл дихання. І з видихом плавно підіймаємось доверху. Знов ми сідаємо на гомілки, підкладайте щось під сідниці, якщо вам потрібно. На вдиху ми робимо велике коло, обертаємо долоні назад, беремо зап'ясний замок, коли у вас зап'ястя і долоні притиснуті плітно один до одного. І на вдиху ми тягнемося нашим замочком до кінчиків пальців наших ніг, відштовхуємо грудну клітину доверху в діагональ, підборіддям собі допомагаємо. Це буде ваш вдих. З видихом плавно відпускаємо долоні через півоберт. Беремо знов замок і відштовхуємо, наче простір біля нас. Долоні на лінії вашого плеча, підборіддя до грудей, маківка тягнеться на тильну сторону долоні, куприк до колін. Вдих, розкриваємось, беремо замок.
І виходимо у максимальний прогин з видихом через сторони вперед. І ще один раз вдих і видих. І тут залишаємось на 5, 4, 3, 2, 1. Руки через сторони повертаємо, збираємо долоні намасте. Очі прикриті. Дякуємо собі, одне одній, простору, часу, можливості. Дякую вам. Намасте. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам тренування та наскільки легко воно вам вдалося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні тренування. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!